Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати набагато більше. Мене звати Олександр Близнюк. Голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт Олег Попенко зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
З двадцять третього року, вже ось січня місяця, невдовзі українці можуть отримати перші платіжки за розподіл газу в двадцять третьому році. І кажуть, що порівняно з груднем місяцем минулого року суми в цих квитанціях можуть суттєво змінитися в ту чи в іншу сторону. Зараз хотілося б в цій темі з вами розібратися. І це пов'язано не зі зміною тарифу, тарифи поки не змінюються, а з методикою нарахування самої платіжки за доставку цього газу. Як розраховується ця методика? Тому що, наскільки мені відомо, що оця плата, яка має нараховуватися, вона буде нараховуватися згідно статистики е, за розподіл газу з першого жовтня двадцять першого року по тридцяте вересня двадцять другого року. Ось така методика розрахунку. І що ж тоді в підсумку можуть отримати наші споживачі? І хто що може отримати?
Ну, мова йде не про зміну вартості розподілу газу. Те, що нараховувати за газ будуть по середньому за останні там, два роки. Це трошки е, не про сам тариф, тому що вартість газу і вартість розподілу газу, вона буде незмінною за, м, до кінця війни і півроку після закінчення а, військових дій а, в Україні. А от нарахування будуть іншими. Тому потрібно говорити, що, можливо, українці отримають а, в платіжках нарахування, які будуть зроблені по середньому за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий рік, а потім, після там закінчення війни, буде зроблено вже перерахунок і буде зрозуміло, там, про що, ну, як це буде там далі а, людям буде обліковуватися. Тому мова йде не про зміну тарифу, а про зміну а, нарахувань. Нарахування дійсно будуть по середньому.
Е, В такому випадку, от якщо люди, тобто я так розумію, що оці гроші будуть нараховуватися за кількість спожитого газу ось якраз в той період попередній. Тобто, якщо людина споживала цього газу більше, а навіть якщо зараз вона буде споживати менше, то вона за цей розподіл газу буде платити саме ту цифру, яку вона споживала тоді, так?
Да. Тому що на сьогодні є а, величезна проблема з поданням інформації за спожитий газ. Ми розуміємо, і зона військових дій, і відсутність інтернету, і відсутність електроенергії, і відсутність навіть а, телефонного чи мобільного телефонного зв'язку. А, прийнято рішення нараховувати за газ по середньому і, а, звісно, і нарахування за розподіл газу також буде посередньо.
Наскільки це справедливо, як ви вважаєте?
Тут не про справедливість, не потрібно шукати взагалі справедливість в житлово-комунальній сфері, тому що в більшості житлово-комунальна сфера – це про монополістів, ну, в Україні там, а, то якщо казати про м, сутність процесів, да, то в цій ситуації дійсно о, це нормальна практика, це загальноєвропейська практика, коли нараховують по середньому, а потім в кінці року йде звірка. Тому що щомісяця подавати інформацію щодо того, що там, е, яка цифра по лічильнику, це абсолютно дурниця. Якщо ми повернемось до досвіду та більшості європейських країн, там дев'яносто дев'ять відсотків європейських країн, я не знаю, можливо, там десь в якійсь там невеличкій країні, там якісь інші е, способи нарахування за житлово-комунальні послуги, якщо є лічильник, то в ситуації з більшості країн там все ж таки нараховують щомісяця по середньому, а наприкінці року приходить людина і робить звірку а, по лічильнику. Якщо людина спожила більше, вона доплачує, якщо менше, їй повертають кошти або нараховують на слідуючий період, і все. Це абсолютно нормальна практика, я її підтримую, цю практику. Головне, щоб наші постачальники комунальних послуг, наші монополісти також дотримувалися цих правил, які існують в Європі.
Просто виходить так, що е, людина, наприклад, споживала великі об'єми газу е, в певний період. Я собі зараз уявляю таку картину. Наприклад, е, в якомусь районному центру, центрі, який підключений до газо, е, газо, газової системи. Опалення газове, котли газові, і тут приїздить до людини в цей райцентр сі, сім'я або декілька сімей, наприклад, з е, міст, які постійно перебували під обстрілами. Е, звичайно, сім'я, оця велика сім'я буде споживати більше газу. І тут вся ця сім'я виїжджає. І в двадцять третьому році вони не живуть в цьому будинку. Але вони будуть платити за розподіл газу відповідно тих цифр, які були до цього. От в цьому і...
Вони не тільки за розподіл газу будуть платити, вони і за сам газ будуть платити більше. В цьому випадку людина повинна написати заяву про зміну стану, там, про зміну стану е, сім'ї, наприклад, що люди виїхали, звернутися до газопостачальної компанії і написати, що там ми споживаємо стільки, і щомісяця подавати інформацію, і в такому випадку їм не будуть нараховувати ані за газ, ані за розподіл газу вищу цифру. Тут питання, а, ви не з тої сторони заходите, а це не питання, а, скажімо так, щодо монополістів. Це питання, щоб створити умови для людей, щоб вони могли в першу чергу а не отримувати ще більші платіжки. Тому що коли людина не в змозі подати а, дані власних лічильників, то згідно методики а, по нарахуванню вони отримують платіжку втричі більше. Тому тут питання якраз зворотнього зв'язку. Якщо людина хоче, пише заяву, а, звертається і їй будуть менше нараховувати, по факту будуть нараховувати такі і такі цифри. Але ми повинні розуміти, що тринадцять мільйонів людей виїхало за кордон, це фактично ми беремо сім мільйонів, а, десь близько шість-сім мільйонів сімей, які не можуть а, фізично подати дані власних лічильників, і їм, якщо вони не будуть подавати дані, їм будуть нараховувати в два з половиною, в три рази більше за спожитий газ, за розподіл газу, за тепло, за гарячу, за холодну воду. Тому це абсолютно нормальна практика, і вона повинна бути. А якщо у людини виїхали люди, ідіть, звертайте газопостачальну компанію, і вони повинні а, вам нараховувати вже будуть по факту вашого лічильника щомісяця.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментарі, за роз'яснення і що ви долучилися до нашого стріму.
Дякую вам за запрошення.
Дуже дякую. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт, друзі, був з нами на зв'язку. Я дякую всім нашим глядачам. Доєднуйтесь, будь ласка, до нашого YouTube каналу і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.